Рада вітати вас на медитації перед сном. Сядьте в зручну позу, закрийте очі. Глибоке розслаблення і медитація перед сном допоможуть вам заспокоїти розум і підготувати тіло до відпочинку. Зануртесь в цей момент, повністю віддаючись процесу медитації. Давайте почнемо. Почніть зосереджувати свою увагу на диханні. Просто спостерігайте за ним, не змінюючи його ритму. Помічайте вдихи і видихи, сприймаючи їх без зусиль. Почніть повільно і глибоко дихати. Захопіть повітря через ніс, заповнюючи свої легені повністю. Потім повільно видихайте повітря через рот, відчуваючи, як усі напруги і стрес відпускаються з кожним видихом. Продовжуйте дихати спокійно і рівномірно, дозволяючи своєму тілу розслабитися ще більше з кожним видихом. Зображте в своєму розумі теплий, привітний промінець, що повільно огортає ваше тіло.
Кількість промінців збільшується, і це світло наповнює вас теплом, заспокоєнням і любов'ю. Ви відчуваєте, як воно відпускає всю напругу та втому з вашого тіла, створюючи атмосферу розслаблення та безпеки. Зосередьте свою увагу на вашому обличчі. Поступово розслабте всі м'язи вашого обличчя, відчуваючи, як напруга поступово зникає. Дозвольте своїм рукам і ногам розслабитися повністю. Ви відчуваєте, як вони важкі і безтурботні, занурюються у глибоку релаксацію. Тепер перенесіть свою увагу на ваше дихання. Уявіть, що ви спостерігаєте за своїм диханням, як воно м'яко та рівномірно рухається у вас. Дихайте з глибини свого живота, відчуваючи, як повітря сповнює вас енергією та життєвою силою. А потім відпускайтеся з віддачею. Дозвольте своєму диханню повністю заспокоїти вас, створюючи гармонію між вами Зображте собі, що ви знаходитесь у природньому місці вашої улюбленої красоти. Це може бути ліс, пляж, гори або будь-яке інше місце, яке викликає у вас почуття спокою. Уявіть себе в цьому місці, спостерігаючи природу навколо вас. Ви відчуваєте, як повністю зливаєтесь з природою, відчуваючи її енергію та гармонію. Почніть уявляти себе, що ваше тіло повільно погружається в теплу, м'яку воду. Ця вода має чудову здатність розслабляти та заспокоювати вас. Вона огортає вас, відчиняючи ваші м'язи і створюючи почуття легкості і безпеки. Ви відчуваєте, як уся напруга відпускає вас, а ваше тіло стає надзвичайно розслабленим та спокійним.
Відчуйте, як ваше серце б'ється в ритмі природи. Ви відчуваєте його пульсуючий ритм, який поступово заспокоюється і змінюється на мелодійний шепіт. Ви відчуваєте тепло та любов, які поступово заповнюють ваше серце. Уявіть собі, що ви лежите під зірками на великій поляні. Зірки мерехтять над вами, створюючи красиву нічну картину. Вони наділяють вас спокоєм та мудрістю. Ви відчуваєте, що весь космос підтримує вас, наділяючи вас глибоким спокоєм і релаксацією. Залишайтеся у цьому стані спокою та заспокоєння, відчуваючи, як ви повністю погружаєтесь в медитацію перед сном.
Дозвольте собі розслабитися, відпустити всі думки та тривоги і просто насолоджуватися моментом. Ваш розум і тіло відпочивають, готуючись до глибокого і відновлюючого сну. Поступово повертайтеся до свідомості, поглиблюючи своє дихання. Відкривайте повільно очі і залишайтеся ще декілька хвилин у спокійному положенні, насолоджуючись почуттям розслаблення, благополуччя, що супроводжували вас протягом цієї медитації.
Це була глибока медитація перед сном. Нехай вона допоможе вам заспокоїтися, розслабитися та підготувати ваше тіло і розум до відновлення під час сну. А для мене найкращою подякою буде ваша підписка та зворотня відповідь в коментарях. Доброї ночі!